Буде великий і Сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, ми сьогодні зібралися тут, в цьому храмі, щоб вшанувати свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, щоб вшанувати Пресвяту Богородицю, Господа Бога, за Його несказанний дар, який Він нам подарував, свого єдинородного Сина Ісуса Христа, адже Його воплочення починається якраз від того моменту Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цей момент, який ми сьогодні читаємо в Євангелії, коли дівиці Марії з'являється ангел Гавриїл і повідомляє, що вона стане матір'ю Христа, матір'ю Божого Сина. Вона не розуміє, як це станеться, запитує, як це таке може бути, що вона народить дитину, сина, коли вона ще чоловіка не має. Але ангел її заспокоює, що це все відбудеться завдяки дії самого Бога, дії Святого Духа. Це свято Благовіщення Пресвятої Богородиці є одне з найбільших церковних свят, їх називають дванадесятими, їх є 12, три великих свят. Це Богородичне свято входить в це число, і його історія походить з V століття. Тобто вже дуже давно воно існує. Щойно Церква Христова усвідомила велич Божої Матері, так і її богоматеринство, що вона народила Божого Сина, і починається усвідомлення, з того усвідомлення і встановлюють свята, праздники на її честь. Хоча спочатку це свято Благовіщення Пресвятої Богородиці вважалося, що це є святом Христовим, святом Господським, тобто було пов'язане з особою Ісуса Христа. Так? Адже він зачинається, так? Він зачинається в лоні, можемо порахувати від 25 березня до 25 грудня 9 місяців, так як природньо дитина зачинається і народжується. Але досить швидко церква переусвідомила це і сказала, ні, це свято нехай буде святом Богородичним.
Бо тут звертається увагу на ту, яка сказала Богові так, тобто погодилася на його волю. Яка от властиво заслуга чи співдія Марії в тому вибранстві, що її Бог вибрав на свою матір? В тому, що вона на це дала згоду. Так, вона сказала: я це не розумію до кінця, як це станеться і як це може бути, це явне чудо має відбутися, тому що зачати дитину без чоловіка, але я довіряю. Я довіряю тим словом, так, нехай це станеться, нехай буде по твоєму слову. Вона приймає Божу волю. Приймає Божу волю, і це діється. Це свято Благовіщення, так, по-грецьки евангелізмос, що означає добру новину принести. Тим словом називається і книга про Ісуса Христа, про Його життя і діяльність, Євангелії, які ми маємо 4 Євангелії. Так? Це слово «добра новина» це є завжди те, що приходить від Господа Бога. Від Господа Бога до нас завжди приходить добра новина. Від Господа Бога злої новини не приходить. Той ангел, який збунтувався проти Господа Бога, спокусник, пізніше той, що хоче завжди перекреслити Боже творіння, ось він старається постійно ту Божу новину знищити. Ту Божу новину, добру новину хоче її якось знівечити. І починається з самого початку. Ми читаємо Святе Письмо, коли Господь Бог створив світ, весь світ творить, і якби щодня так Творець дивиться на своє творіння, кожного дня, це як перша книга буття, щодня Творець дивиться на своє творіння і каже: о, це творіння добре створено. Коли створив небо і землю, коли створив небозвід, зірки, о, це добре створено. Коли створив день і ніч, о, це добре створено. Коли творить рослини, о, це добре створено. Так? Тварин, в кінці людину. І коли Господь дивиться на все своє створіння, яке створив, і каже, було воно дуже добрим. Ось перша добра новина від Бога. Все створіння, яке Бог створив, дуже добре. Прекрасно. І що? Але в раю повзає змій, так? Цей змій — образ злого духа. Так? Злий дух, який спокушає перших людей, Адама і Єву, і вони слухають його пораду, так? Прислухаються до його новини. Так? А він каже, що їм? Станете як Бог. Якщо скуштуєте цей заборонений плід, ви станете як Бог. І вони замість того, щоб слухати ту добру новину від Бога, і слухати Його заповіді, так, і Його науку, вони прислухаються до Його поради, куштують заборонений плід і втрачають все, що мали. Все добро, яке вони мали в раю, Божу ласку вони втрачають. Падають в гріх, втрачають рай, втрачають мир з Богом, мир між собою, починають сваритися. В кінці ворогують вже їхні діти. Каїн вбиває рідного брата Авель. Так. Приходить до ворогування. Проте вже в самий момент того їхнього падіння Господь Бог каже до Єви: Єва, ти згрішила, скуштувала цей плід, дала чоловікові. Проте в тебе народиться потомство, яке зітре тому змієві голову. Господь Бог в сам момент, вже тільки той гріх стався, каже добру новину, нову добру новину. Каже, ні, на тій поганій ноті не закінчиться. Та погана новина не буде домінуючою. Але прийде добра новина знову. Потомство народиться від тебе, яке зітре тому змієві голову. І потомство, яке народиться з Єви, це є Христос, Ісус Христос, який народився від Діви Марії. Недаремно Марію святі отці дуже швидко в своїх творах починають називати новою Євою. Кажуть, що вона є нова Єва. Та Єва стара, вона не витримала, піддалася під спокусу, впала в гріх. А та нова Єва, вона послухала Бога, залишилася йому вірною, прийняла його волю, вчинила його волю і принесла нам нового Адама. Нова Єва принесла нового Адама. Як через жінку, каже Святе Письмо, прийшов гріх у світ, так? Ну, через Злого Духа, жінка, тоді Адам. Так само через жінку приходить і спасіння. Через Марію приходить Христос. Ось ця нова Єва, яка приносить нам спасіння. Якби Господь Бог виправляє все те, що злий дух закерував на зло. Але злий дух не зупиняється в тому своєму злотворенні і постійно хоче звести добру новину Божу і добре творіння Боже на нівець. Проте Господь Бог завжди його перемагає, завжди виправляє і перемінює те все зло, яке він хоче зробити на добро. В тому є теж добра новина. В тому є добра новина для нас сьогодні теж. Коли ми зазнаємо Злого Духа і від його слуг сьогоднішніх росіян, такого багато болю, смерті, несправедливості. Цю злу новину вони нам знову і знову несуть і не спиняються, не каються.
Не змінюються, не навертаються. Проте це є їхня новина, людська новина, злобна новина, так, диявольська новина, але не Божа. Божа новина, знову ж таки, звучить до нас сьогодні про те, що Він є з нами. Як знаєте, каже святий пророк Давид у своїх псалмах, коли б не Господь був із нами, коли люди на нас повстали, то, певне, живими нас би пожерли, живими би нас з'їли, якби Господь та й не був з нами. Але коли Господь є з нами, то нічого нам не пошкодить. Ось і тою доброю новиною, знаєте, сьогодні ми десь маємо укріплятися у своєму довірі, у своїй надії на Господа Бога, на Його силу, на Його чудо, на Його перемогу. Бо тільки з Ним дійсно можемо перемогти і людей, тих злочинців, і Злого Духа, того найбільшого злочинця, якому нова Єва, її потомство розчавило голову, так? А вона того спричинилася. Вона того спричинилася, що вона народила Спасителя світу. Тому сьогоднішнє свято є святом надії, святом віри і радості, що зла новина не подолає добру новину. Добра новина є такою вічною, як вічний Бог, такою стабільною, як стабільний Бог, і такою непереможною, як є і непереможний Господь Бог. Тому нехай в сьогоднішньому дні наше серце кріпиться і дивимося з надією в наше майбутнє. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.